Вітаю! Як ви думаєте, чи можна на сьогоднішній день займати педагогічні посади із дипломом Вищої партійної школи при ЦК КПРС? Я вам відповім, що так. Через те, що в інструкції номер 102 від 15.04.93 року про порядок обчислення заробітної плати працівників освіти в додатку номер 4 зазначено, що перелік навчальних закладів, закінчення яких дає право на встановлення ставок заробітної плати і посадових окладів, увага, вчителям, викладачам, вихователям та іншим педагогічним працівникам залежно від освіти. І тут іде перелік, якої ж саме освіти. Академія комуністичного виховання імені Надії Костянтинівни Крупської, Інститут червоної професури, Центральні комвузи, Вища партійна школа при ЦК КПРС, Вища комсомольська школа, Вища заготовча школа Міністерства хлібопродуктів СРСР, Театральне училище імені Щукіна. Це невичерпний перелік радянських навчальних закладів, які містить інструкція 102. Додаток номер 4 цієї інструкції в юридичному сенсі чинний. Звісно, що він втратив свою моральну актуальність, але необхідно зауважити, що все ж таки в юридичному сенсі він чинний. Зміни до інструкції вносилися останній раз в 2007 році. Шановні глядачі мого каналу, підписуйтеся на канал, ставте лайки, діліться цим відео, ставте запитання. До нових зустрічей і все буде Україна!